Що ж скажемо? Чи зостанемось у грісі, що помножилася ласка? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як нам у ньому далі жити? Чи ж ви не знаєте, що всі ми, що в Христа Ісуса охрестилися, у смерть Його охрестилися? Ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми теж жили новим життям.
Čili tu, tu se mluví o smrti.
Тут сказано про смерть,
O smrť Kristovu.
про смерть Христа.
A hovoří se o křtu.
А також говориться про хрещення.
Tam dvakrát se opakuje, že <clears throat> to slovo křest.
Там двічі повторюється слово хрещення.
A je tam otázka, jestli známe, jestli to víme.
І там таке запитання є, чи ми знаємо про те.
A podobně i ve čtvrtém verši
Так само є в четвертому вірші.
se mluví o tom, že jsme skrze křest pochovaní do Kristovy smrti.
Там сказано, що через хрещення ми поховані до Христової смерті.
Tam v řeckém originálu je vlastně, že do Kristovy smrti že jsme pochováni.
З грецького оригіналу, що ми поховані до Христової смерті.
Tady je řekl na smrt, tady eh, ukrajinský překlad.
В українському перекладі є сказано, що на смерть.
No a tam je do smrti.
Але з грецького то до смерті.
A potom se mluví o vzkříšení.
А потім говориться про Воскресіння.
Že podobně jako Kristus, který, že, který vstal z mrtvých slávou Otca, i, že i my máme žít novým životem.
Що так як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми теж, теж маємо жити новим життям.
Co to znamená ten nový život?
Що означає нове життя?
Jistě je to život Krista, Krista v nás.
Це і є життя Христа в нас.
Tady, tady nejde o náš fyzický život.
Що тут не йдеться про наше фізичне життя.
Je otázka, Ta náplň, kdo nebo kdo v nás žije, nebo co v nás žije.
Це питання того, хто в нас живе.
Jaký je, jaká je, bych řekl, ten, ten motor, který vlastně je zdrojem našeho myšlení a citu.
Яке є джерело того нашого думання і наших відчуттів.
S tím motorem, tím starým motorem náš egoismus.
Тим старим мотором є наш егоїзм.
A ten egoismus, to je, to je prostě naše porušená přirozenost,
Егоїзм – це наша порушена природа.
na, narušená vlastně tím, tou otravou prvního hříchu.
Вона порушена отрутою пер- першого гріха.
Člověk na každém kroku vidí to ovoce toho hříchu.
Що я на кожному кроці бачу плоди цього первородного гріха.
Člověk vidí, jak lidi, kteří úplně ztrácejí rozum a svědomí.
Як люди цілковито втрачають розум і совість.
A právě vidíme, jak víte, i, ta, i ten duch, který působí na lidi,
І той дух, який діє на людей, впливає на них.
ten duch, bych řekl, zla,
Дух зла.
je tak velmi aktuální tyto dny.
В ці дні так дуже сильно актуальним.
Jistě to vždycky tak bylo.
Правда, що це завжди так було.
Ta přirozenost lidská je stejná.
Людська природа є однакова.
Mě tak velmi bolí vždycky, když vidím, jak lidi jsou ochotní pro, pro toho zlého i pro to vlastní zlo se obětovat
Мене так дуже болить, коли бачу, що люди здатні жертвувати себе задля того злого і задля
ke své vlastní škodě.
на свою власну шкоду.
A když mají něco urobit pro spasení své duše,
А коли би вони мали щось зробити для спасіння своєї душі,
pro spasení svých bližních,
для спасіння своїх близьких,
a měli co urobit pro, pro, pro Boha,
і мали би щось зробити для Бога,
a ne nějaké velkorysé, ale splatit minimum jeho lásky, co nám dal.
не, не говориться про якісь надзвичайні діла, але мінімум е, тої любові, яку нам Господь дав.
Být mu aspoň trochu vděční za vše.
Щоб бути хоч трошки вдячними Йому.
Už za to, že nás stvořil, že nám dal zdraví.
Що за те, що нам дав здоров'я, що ми народилися.
Nehledě na to, že, že on dal, že Otec nebeský dal svého syna, který za nás se ponížil až na smrt a na smrt kříže.
Не дивлячись на те, що Отець Небесний дав для нас свого Сина на смерть, щоб нас спасти на хресті.
Prostě pro Ježíše není místo.
Для Ісуса немає місця.
Starý člověk mu nedá místo.
Стара людина не дасть йому місця.
Mluvíme o, o křtu svatém, který je spojený s Kristovou smrtí a jeho vzkříšením.
Ми тепер говоримо про хрещення, яке пов'язане з Христовою смертю і Його воскресінням.
Pokud skutečně my dáme místo Ježíšovi,
Якщо ми дійсно дамо місце Ісусові,
tak skutečně jako musíme zakoušet tu Kristovu smrt.
тоді ми дійсно мусимо закуштувати ту Христову смерть.
Protože proti Ježíšovi je ten náš starý člověk,
Проти Ісуса виступає наша стара людина, світ
svět a kníže tohoto světa, ďábel.
і князь цього світу, диявол.
Ty tři jsou jedno.
Ці три є одно, дійсно одно.
Skutečně. Ty mají takovou jednotu,
Вони мають таку єдність,
že člověk nad tím zírá.
що людина аж дивується.
Když člověk chce s někým vytvořit jednotu, domluvit se na něčem dobrém,
Коли людина хоче з кимось договоритися про щось добре,
tak to se posvarí, každý tahá jiný, na jiný konec.
то посвариться, кожен тягне в свій бік.
To, to je nemožné.
Це неможливо просто.
Ale ty, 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 ta smečka těch vlků, který jde ničit a zabíjet, tak ty jsou, ty mají jeden hlas, ty dovedou se o ve dně v noci budou pracovat.
Але ця зграя вовків, які нищать, вони йдуть одним, одним кроком, вони жертвуються,
Člověk má říká, já mám zázdrist na zázdrist.
я кажу, заздрю їм на, на те.
Kde berou tu sílu, tu houževnatost?
Де вони беруть ту силу, ревність?
Co to se? Člověk urobí, když má něco zorganizovat, to, to je všakých starostí, bolehlavu a, ne, a, a přijde nějaká maličkost, všecko se zlikviduje.
Як треба щось організувати, то тільки біль голови, тільки через якусь дрібницю все пропаде.
A oni jedou jak stroj, aby zabíjeli a vraždili.
А вони їдуть як машина, щоб вбивати.
A, to, a když říkám to, a ještě to se vlastní lidi se pohádají a oni jdou zabíjet, vraždit a jsou jako jedna linie.
А свої люди по, о, свої посваряться, а вони йдуть всі як одне.
A říká, proč to tak je? Proč oni jsou tak jedno a proč my nejsme jedno?
Я кажу, чому так є? Чому вони одне, а ми ні?
Tak <laughs> to je jednoduché vysvětlení.
Це просте пояснення.
Do hříchu a do zla nemusí nikoho nutit.
До гріха і до зла ніхто нікого не мусить змушувати.
A starý člověk velice rád věří lži.
А стара людина дуже радо вірить брехні.
A ty profesionální lháři mu dají ideu, on to přijme, i tu lež.
Професійні брехуни дадуть ідею, а людина то прийме.
On se sjednotí s tím duchem lži, který je ve světě,
З'єднається з тим духом брехні, який є у світі, який діє через мас-медіа,
který působí skrze mass media, který působí prostě velmi silně.
який дуже сильно діє.
Ale aby jsme vytvořili jednotu s Ježíšem,
Але щоб ми створили єдність з Ісусом,
tak člověk musí nejprve zapřít sám sebe.
людина мусить зректися самого себе.
Musí vyjít ze sebe.
Мусить вийти зі себе.
Aby uvěřil pravdě, která je jasná jak slunce,
А щоб повірив правді, яка є ясна, як сонце,
tak to se musí zapírat
то мусить зрікатися себе,
a budete mít pochybnosti.
і то буде мати ще сумніви.
Ale o lži to věří a já jí život za to dá.
Але про брехню, то вірить і навіть життя дасть.
To je, co to v nás je?
І що то в нас є?
To máme nějaké brýle, okuláry mámení, které všecko vidí prostě tím.
Маємо такі рожеві окуляри, які вірять всі, всякій брехні.
A slyšíme, co je zlé, co je to, tak to člověk to reaguje.
І чує все, що зле, то зразу реагує.
A ten slabonký, teňunký holosek té sovisti,
А слабенький, тоненький голос совісті, то, від...
to lidi ubíjí.
то люди вбивають.
Ale on, on, on potom pronikne v hodině smrti velmi silně, jako siréna, která bude jak hromit a už bude ale pozdě.
Та совість потім в годину смерті дасть себе знати, як сирена, але вже буде пізно.
Co dělat proto, aby jsme byli spaseni,
Що робити для того, щоб ми спаслися?
aby jsme mohli eh, zprostředkovat spásu svým nejdražším,
Щоб ми могли з-, так з-, забезпечити спасіння нашим близьким,
za které neseme zodpovědnost.
за яких ми несемо відповідальність,
Za rodinu, za město, ve kterém žijete,
за с-, родину, місто, в якому ви живете,
za národ, kterém jste.
за народ, в якому ви є.
Čili máme dát prostor Ježíšovi v sobě.
Маємо дати простір Ісусові в собі.
Když nikdo mu nechce dát místo,
Коли, якщо ніхто не хоче дати йому місце, так скажіть: Господи, я є тут.
říká, Pane, tu jsem já. Jak je tam, myslím, že u proroka Ezechiela řečeno, že, že ta trhlina v té, v té, v té, v té, v té hradbě boží,
Що як у пророка Єзекіїла сказано, що як та щілина в мурі Божому,
anebo v tom chrámě ta trhlina,
чи в тім храмі та щілина.
a říká, kdo, to, kdo tam vejde, kdo to zacelí.
Бог каже, хто там вій-, війде, хто її заліпить?
A prorok říká, tady jsem, Pane,
І Єзекіїл каже, я є тут, Господи, використай мене.
použij mě. Čili my máme také být ochotní prostě se postavit a vydvážnout, stát se smírnými obětmi.
Ми також мусимо бути такі охочі, стати відважно, бути такими, тако себе жертвувати.
No, to, smír, to znamená smírná oběť, to je velmi důležité.
Така мирна, мирна жертва, це дуже важливо для Бога.
Oběť žertvu pro Boha. Jde o to skutečně, aby jsme dali místo Ježíšovi
Йде дійсно про те, щоб ми дійсно дали місце Ісусові в своїй душі.
ve své duši. To je to nejdůležitější.
Це є те найважливіше.
Pokud on opravdu bude naším pánem,
І якщо Він дійсно буде нашим Господом,
Tak on bude řešit ty všechny problémy.
Тоді Він буде вирішувати всі ці проблеми.